Вітаю вас, малята! Сьогодні, двадцять першого березня, відзначають Міжнародний день лялькаря. Тож пропоную вам поговорити про ляльковий театр та людей, які працюють в цьому театрі. Ляльковим театром називають виставу, де задіяні ляльки. Вони можуть бути різними за формою, за розмірами, пласкими або об'ємними. Подивіться, які бувають різноманітні ляльки. Рухаються вони за допомогою акторів, яких ще називають лялькарями. Здебільшого актори, які рухають ляльками, сховані від глядачів. Глядач бачить тільки ляльку на сцені. Але останнім часом набув популярності театр, де глядачі можуть побачити людей, які керують ляльками в процесі вистави. Основною ідеєю лялькового театру є створити виставу для маленьких глядачів розважального характеру. За допомогою ляльки актор створює яскраві образи та передає риси людського характеру. Керувати ляльками можна за допомогою рукавичок, спеціальних тросів. Ляльки можуть рухатись за допомогою ниток або дроту. Також існує ляльковий театр тіней. У В'єтнамі є навіть ляльковий театр на воді, де лялька перебуває над водою, а актор, який нею керує, знаходиться під водою. Окрім гри ляльок у ляльковій виставі зазвичай присутній голосовий супровід. Це найчастіше озвучування ляльок, їхні ролі, які знову ж таки найчастіше читають лялькарі. Також у ляльковій виставі може бути оповідання, роль оповідача, що може бути як на виду глядачів, так і поза їхніми очима. Ляльковий театр – це дивовижний світ казки. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь, дітки. До зустрічі!